Привіт, з вами Джон, і зараз я розповім вам, як генерувати персонажа в грі Mothership або Мама Човен. Отож, в цій системі є дуже красиве, красивий лист персонажа, в якому стрілочками показаний процес генерації від початку до кінця. Ми будемо слідувати цим стрілочкам, і я по ходу буду пояснювати кожен етап генерації. Перший етап – це придумати ім'я і мінімальний бекграунд. Не потрібно писати квенту на дві сторінки, персонажі в Mothership не живуть настільки довго. І найкращий бекграунд – це те, що сталося на самих сесіях. Далі ми накидуємо стати або здібності і сейви або рядкидки. Для статів це сила, швидкість, інтелект і комбат. Ми кидаємо два де десять і додаємо плюс двадцять п'ять до кожного. Для рядкидків ми кидаємо два де десять і додаємо плюс десять до кожного. Поки що можете не записувати ці значення прямо на лист персонажа, тому що наступний етап, до якого ми переходимо, це вибір класу. Вибір класу модифікує ваші стати. Наприклад, Teamster, командний гравець, отримує плюс п'ять до всіх статів і плюс десять до всіх рядкидків. Відповідно, вам потрібно модифікувати накидані раніше значення, і після вибору класу ви записуєте свої фінальні значення на лист персонажа. Рухаємось далі. Як я казав, персонажі в Mothership довго не живуть. Це не зовсім правда. Але вам потрібно накидати також своє поточне життя, health. Це один до десять плюс десять. Середнє значення шістнадцять. Зазвичай персонаж може пережити одну або дві атаки, залежно від того, наскільки страшна потвора його намагається з'їсти. Е, також тут є концепт поранень або вунд. Ви стартуєте з нуля і максимальне значення вунд або два, або три, залежно від вашого класу. Коли ваше поточне ХП досягає нуля, ви отримаєте одну вунду. І перезаряджаєте своє поточне ХП знову до максимуму. Тобто це ніби як пули ХП. У вас є два або три пули по умовно п'ятнадцять ХП, залежно від вашого кидка. Рухаємось далі. Стрес. Мінімальний стрес два. Записуємо поточний стрес два. Ваш персонаж ще не почав грати, але вже трошки так нервує. Це нормально. Далі потрібно відмітити свою здібність свого класу. Кожен клас впливає на свої прокидки або на прокидки його колег по нещастю. Наприклад, Тімстер може раз на сесію взяти перевагу на прокидку паніки, а Android нервує всіх навколо і рядкидки проти страху всіх його колег поруч з ним мають навпаки перешкоду. Отож, рухаємось далі. Вам потрібно прокинути trinket, patch і loadout. Що це таке? Trinket – це якась невеличка дрібничка, яка е, покликана, скажімо так, вселити життя в вашого персонажа. Ролплейний нюанс, скажімо так. Наприклад, якщо ви прокинете там якийсь релігійний памфлет або а, пляшку віскі зі змією всередину, подумайте, звідки, звідки ця річ у персонажа і як вона на нього впливає. Патч – це всього-навсього нашивка. Ще один ролеплейний аспект, який має відображення в світі гри. Ці речі не мають механічних переваг, сприймайте їх як flavor, так сказати. Loadout – це спрощена система стартового еквіпмента. Ви кидаєте ді десять і вибираєте, і дописуєте те, що означено в таблиці. Якщо у вас якась крута броня або зброя, можете заодно глянути її стати і відмітити собі десь окремо. Далі ми прокидаємо кількість кредитів, стартову кількість, це два до десять і множимо значення на десять. І далі нам лишилось вибрати наші вміння, скіли. Кожен клас також е, дає різні стартові вміння. Бонус від умінь, який відмічений на листі персонажа, додається до, е, до стата, який використовується для прокидки. Наприклад, якщо ви кидаєте ботаніку, е, ви намагаєтесь згадати якісь знання про інопланетні рослини, ви додаєте плюс десять бонус ботаніки до інтелекту, наприклад, тридцять, і намагаєтесь прокинути менше, ніж тридцять плюс десять, менше, ніж сорок. Отже, повертаємось до впливу класів на скіли. Зазвичай у класів є стартові скіли, які фіксовані, наприклад, у Teamster це Industrial Equipment і Zero G. Бонусом ви можете вибрати будь-який тренований скіл з першої колонки і один експертний скіл з другої колонки. Зверніть увагу на те, що стрілочками відмічені пререквізити е, у уміннях. Тобто, щоб е, взяти патологію як експертний скіл, вам необхідно взяти пререквізит зоологію. І так далі. Слідуйте за стрілочками, і ви не помилитесь.
Далі ви можете відмітити нулик в графі High Score. High Score – це кількість сесій, які пережив ваш, ваш персонаж. Воно не має ніякого механічного впливу, але це цікава штука як рейтинг виживання персонажів. І це все. У вас є персонаж, і ви готові рушати в пригоди sci-fi горору. Вдалих пригод. Отже, з генерацією персонажа ми розібралися. Зараз я в двох словах пройдусь по основним механікам гри. Це система Roll Under. Основна ваша прокидка буде D сто. І ви будете намагатись викинути якомога менше. В ідеалі менше, ніж значення вашого стата або ряд кидка. Якщо ви ролюєте рівне значення, скажімо, ваш інтелект тридцять п'ять, ви викидуєте тридцять п'ять, це рахується провалом. Кожен провал примушує персонажа накопичувати один стрес автоматично. Стрес не робить нічого зразу, але впливає на подальші прокидки паніки. Також в звичайних прокидках є механіка переваги і перешкоди. Вона працює ідентично до ді енд ді п'ятої редакції, де ви кидаєте D сто два рази, і якщо у вас є перевага, то ви вибираєте значення, яке ви хочете використовувати, а якщо у вас перешкода, то майстер вибирає значення, яке використовувати. Також в системі є критичні успіхи і критичні провали. Це відбувається, коли ви викидуєте дублі, тобто тридцять три, сорок чотири і так далі. Якщо при цьому ваше значення нижче, ніж ваш стат, скажімо, ваша сила тридцять сім, і ви викидаєте тридцять три, це критичний успіх. Якщо при силі тридцять сім ви викинете сорок чотири, це критичний провал. При критичному успіху відбувається щось дуже хороше, при критичному провалі відбувається щось дуже погане. Накопичення стресу – це постійна активність, тож будьте обережні з прокидками. Прокидки зазвичай використовуються лише в критичних ситуаціях, коли ставки є високими. Переходимо до прокидки паніки. Це спеціальна прокидка, для якої ви будете використовувати не D сто, а D двадцять. Це єдина прокидка в грі, для якої вам знадобиться цей дайс. Це, можна сказати, D двадцять – це дайс паніки в цій системі. При цій прокидці ви будете намагатись викинути якомога більше. В ідеалі більше, ніж ваше поточне значення стресу. Якщо ви викидаєте е, значення рівне вашому поточному значенню стресу або менше за нього, ви консультуєтесь е, до відповідної таблиці, то, скоріше за все, це зробить майстер, і він вам розповість, що з вами станеться. Зазвичай це можуть бути всілякі негативні е, стани, які або перманентні, або змінюють вашого персонажа іноді в кращу сторону, іноді в гіршу.
Зазвичай в гіршу. Коли відбувається panic check, вирішує майстер. Але в книзі гравця є декілька рекомендацій. Наприклад, коли структура, в якій знаходяться гравці, отримує е, багато урону. Тобто, наприклад, велетенська акула прогризає купол підводної станції, і вода починає текти всередину. А ще варіанти – це коли хтось із членів екіпажу або групи помирає. Також ланцюгова реакція. Якщо панікує хтось один, це може викликати прокидку паніки і у інших. Також зазвичай е, прокидка паніки може бути доцільною, якщо екіпаж вперше зіткнувся з чимось жахливим або незрозумілим. І також ви завжди можете вирішити, що ваш персонаж в цій ситуації міг би запанікувати, і самі прокинути цю прокидку. Combat або битви в Mothership менш структуровані, ніж в тому ж ді енд ді п'ятої редакції, хоча також поділені на раунди, тут приблизно по десять секунд. Зазвичай майстер описує ситуацію, в якій ви знаходитесь, і що станеться, якщо ваші персонажі нічого не будуть робити. Зазвичай це щось погане. Далі гравці описують, як їх персонажі реагують на цю ситуацію, що вони роблять. Майстер розв'язує ці всі заявки за допомогою відповідних прокидок і описує нову ситуацію. І це все повторюється з кожним раундом. У персонажів є умовна, дуже абстрактна одна дія, за допомогою якої вони можуть або атакувати когось, або перебігти на невелику відстань, або відкрити шлюз, або щось таке. Як е, атакувати? Одне з частих дій в комбаті, крім, можливо, втікання. Для того, щоб атакувати, ви робите прокидку комбата. Якщо вона була успішною, ви можете прокинути damage або шкоду своєї зброї і відняти її від, від значення життя свого супротивника. Якщо ви провалюєте цю прокидку, ви стандартно отримуєте один стресу. Критичні успіхи наносять подвійний damage, а критичні провали, як зазвичай, викликають прокидку паніки. Коли ви отримуєте damage, ви віднімаєте його від свого життя. Якщо ваше життя досягає нуля, ви отримуєте одну рану і кидаєте по таблиці ран. Далі ви скидаєте своє життя до максимального значення і, сподіваємось, живете далі. Деякі зброї наносять не damage, а зразу рани. Якщо ви отримаєте більше ран, ніж ваш максимум, ви робите прокидку смерті.
В системі є механіка броні. Різноманітні костюми, скафандри і так далі можуть мати різне значення очків броні. А броня працює наступним чином. Ви ігноруєте весь damage, який менший вашого поточного значення броні. Наприклад, якщо ваше значення броні вісім, ви ігноруєте весь damage рівний семи і менше. Але якщо ви отримуєте вісім або більше демеджа, то ваша броня зруйнована і більше вам не дає ніяких переваг. Весь зайвий damage переноситься прямо в ваше ХП. От і все. Тепер ви готові грати в Mothership. Або водити його. Вдалих пригод!